Скільки ви получаєте пенсії?
1200.
1200. Скажіть вам, підняв вам пенсію Порошенко і все за цей час, поки от пройшла революція, Майдан пройшов, підняв він вам пенсію за ці 3 роки? Нічого не Оце ваші пожитки.
Да.
Так. Це вам не вистачає на хлібець, на комунальні послуги, на їду вам не вистачає, на лікарства вам не вистачає, ви чисто тут, так?
Да.
Так. Ви приходите, бо вам тут кусочок хліба можете достати з цього скверу, так чи ні?
Так.
От як вже зроблять сквер, дадуть вам друге місце, щоб ви могли ці пожитки продати. І ви не будете ходити, правда?
Конечно.
Так. А на сьогоднішній день люди тут проходять, ви там щось з дому, що вам вже зайві якісь речі, старі, ви тут продати, щоб заробити на хліб, так чи ні?
Так.
Якщо вам міський голова надасть завтра можливість десь в такому людному місці стояти і ці пожитки продати і заробити на хліб, безкоштовно, вам не треба ніяких патентів, нічого, ви вже патенти заплатили ще на два покоління вперед. Ви согласні вже?
Да.
Спасибо.
Почему мне указывают место, где мне стоять?
Так.
Почему? Я прожила на этом свете 70 лет. В 69 году была воинская часть 13847. Мне было 16 лет. Нас сюда вывозили на субботник. На субботник. Мы вот эти все деревья молодежь садили. А тепер прийшов герой України Тулуб, який оббирав Україну, всю Умань приїжджав.
Не Тулуб. А, я помню, помню, да, був такий, да.
Герой України, злодій номер один.
Був. Був такий, да, негодяй.
А тепер появилися другі бандити.
То ви ж їх вибирали, цих бандитів. Ви мене вибирали теж.
Хто ми вибирали? Кого ми вибирали?
Ви люди, ви вибирали мера.
Вони самі себе вибирали. Вони встигли за наші гроші построїти Кончу-Заспу по п'ять домов. Плитку вот эту постелить неведомо за сколько. А тепер мені нема де стояти, нема.
Ні, ну плитку таке, да.
Я принесла кросовочки, які носили 3 года, штани джинсові і дві рубашечки детських, і п'ять штук футболок. Мені нема де стояти.
В Совбезі, будете в Совбезі стояти.
А що я зробила?
Давайте на базарі, базар зробимо в Совбезі, коло Совбеза. Хочете, коло Совбеза зробимо базар? Або буду допомагати буду вам до цієї пенсії, або будете торгувати під Совбезом.
Тулуб, Ліпінська, Бодров, оці генерали разні, де вони подівалися? А то тепер чи вони мені керують, де мені стати?
Ну
Чого ви мені керуєте, де мені стати?
тепер ви вибрали, ви собі вибрали другого мера, я ж не вибирав, ви його вибрали.
Не дають де стати, а не де стати.
Я уже 20 лет не хожу ни на какие выборы, я никого не выбираю. Они сами себя выбирают, эти бандиты.
Спасибо вам, вибачаємось.
Бандити. Послухайте далі. Я пішла з внуком на ставок. Один единственный ставок в Умані, до кого можна пройти пішком, щоб не платити на дорогу. Це Осташівка.
Там очерет двухметровый. Стоят железные балки. Ни у кого не нашлось четыре доски прибить, чтобы дети могли прыгать с этой досточки. Очерет двухметровий. Нема кому прибити чотири досточки, щоб можна було ноги там помочити. Ніхто не бачить цього ставка. Нову Умань бачить, бачить за Новою Уманью. Жидов от этих скільки в Умань привезли.
А це у вас чотири жінки і все, що хочете торгувати.
Скільки привезли жидів в Умань? Скільки? Де інфекційна больниця продали? За мегометром продали. Що вони ще не продали? Пенсіонери їм мішають.
Саме головне, вони продали свою совість.
Пенсіонери!
Вони продали свою совість перед вами, саме головне.
Пенсіонери їм мішають.
Вони себе продали.
Що Цибрій обіцяв, коли йшов на вибори? Що? Що? Коли вони помогали последний раз атовцам? Когда? Когда они отправляли туда, на Донбасс, на Донецк, помощь? А вони пенсіонерів побачили. Бабу, подивіться на цю бабу. Ми всі тут таки. Вторник, п'ятниця, неділя, ми стоїмо 2 часа.
Вам треба, ви приходите.
2 часа, 3.
Вас немає.
И уходим.
Давайте всі, якщо
Никакого мусора, ничего.
А що я буду сам робити? Я тут поговорив, пішов, вони на мене впали, як звірюги.
Мы после себя не оставляем. Чого мешают пенсионеры? Объяснить, я нічого не можу понять.
Ти ще з ножа, ще з ножа.
Кого визивати? Кого?
А цього ти ходив.
Кого визивати? На 50 дней ушли депутаты Верховной Рады на каникулы. С 15 июля по 5 сентября.
З них хтось, я не знаю.
Загорають. Тих вони не бачать насаликів, гамняликів. Вони їх не бачать. А пенсіонери вони бачать. Бачать пенсіонерів. Чого ви мене бачите? Ви побачите, яка гречка на Україні по 40 гривень кіло, що я не можу її купити. Вони не бачать. Не бачать. А вакцины в аптеках для детей. 600 гривен ребенку сделать прививку.
Я не пенсіонер, я просто
600 гривен. А в больнице нет такой прививки.
бомжар.
Нету.
Бомжар, натуральний бомжар.
Ви маєте, немає жити, так?
Нету, понимаете?
Нема де жити, во-первых.
Вони керують, вони керують, докерувалися.
І тут валяюся, мене епілепсія.
Ніхто не мішає нікому.
Трусе постійно.
Люди, які платять податок.
Ви хочете, щоб я вас устроїв при совбезі жити там добре місце?
Платять податок. Чого вони мають ходити, бігати?
Дали вам хочете?
Чого до нас мають?
Та мені там не треба принципу, у мене є на тисячу.
Ми що, просили у эту плитку? Хай скажуть, скільки вони заробили на этой плитці. Хай люди говорять, Цибрій взяв на уборки снега 2 мільйона.
Ні, ну там мама живе, то вона тако мене бере до себе.
Хай визивають комісію сюди. На Умань. Хай приїжджає комісія і провіряють, так як всіх провіряють прокурорів.
Бере до себе. То я тако з нею ночую, а буває ми.
Ви інвалід, так?
Хто в Умані прокурор?
Інвалід першої групи, так?
Хай провіряють всіх.
Перша група у вас.
Ні, там мене взагалі
Я прожила 70 лет в Умані.
А чого ви свою групу не зробили?
за що її зробити? Мене взагалі.
І я не маю права побути тут 2 часа.
Хто дав таке право? Хто? Чого вони мені керують? Хай поставлять оті ті будочки, де кислород продають. Хай поставлять ці будочки, ми будемо підходити по чуть-чуть дихати. Може, скоро виздихаємо. Нам уже дуже мало осталося. Наше місто на Олександровці. На Олександровці між рядками хай нас поставлять. Хай дивиться вся Україна, що в этой Умані твориться. Гречку вони не бачать по 40 гривень кіло. Не бачать. А пенсіонерів бачать. Чого ви маєте до нас? Чого? Я прийшла, побачила Ніну, я прийшла, побачила Таню, посиділи, поговорили. Пішли додому, рада, якусь футболку продала за 5 гривень. Що ви до мене маєте? Ви мені пенсію зробили 3 тисячі. В Європу їдете. Да, ви поїдете в Європу. Цибрій поїде, Бодров поїхав. Ліпінська поїхала, слава Богу, вже туди. Ще осталася ця кучеручка, кучеручка. Управи тільки на неї немає, на ту кучеручку. Хай я піду ось за субсидією. Я їй зроблю субсидію.
Євічка, як вас звати?
Леонтий Сергеевич, 42-го года, пенсионер, проработал на стройке 40 лет.
Дуже приємно. Так. Так. Яка у вас пенсія?
А сейчас пенсия сейчас 1400 бы добавили, была 1200. Она уходит, эта пенсия, больше жена диабетом болеет, так 900 рублей, 800 рублей только на одни эти.
Хорошо добавили. Угу. Угу.
Практически, чтобы что-то купить, что-то, кусочек, что-то мяса какого-то не получается.
І ви винесли всю.
Я вынужден сюда идти, чтобы каких-то 5-10 рублей, я железками, я тряпками не торгую.
Вам хтось запропонував місце роботи?
Никто обещали, что нам что-то дадут с горисполкома.
Хто вам обіцяв конкретно? Хто конкретно обіцяв? Конкретно хто?
А фамилию я не помню. Зам председателя, что ли он.
Ну, фамілія як його?
Зам Цибрія,
Ага.
Зам Цебрия
Клочко.
Клочко обіцяв вам, да?
Волочкова, да.
Хорошо.
Что место нам даст, что типа это да, на блошиный рынок, типа везде в городе
Хорошо. На блошиний ринок. От дивіться, дивіться, я
Подивіться на цього,
есть они.
бачу, от тише, дивіться.
що ви хочете від цієї людини?
Ви не маєте зараз де дополнительно мати заробіток, все без, ніхто вам нічого не допомагає, ви на одну пенсію живете. От дивіться, моя буде, я в комісії по підприємницькій діяльності, я в комісії знаходжуся. У мене є таке предложення, щоб отакий блошиний ринок зробити у всіх місцях міста Умані. Раз в неділю на Новій Умані, раз в неділю на Міщанці, щоб було виділено вам якесь місце, чи алея, чи ще щось. Ви могли приїхати, вийти другі люди, щось продати, купити, щоб вам було якесь подспор'я для життя.
Ну, только не обещали.
Хай в цьому парку він не буде, ну вони строяться, і поки місцевий парк, це лісопосадка.
Ні, послухайте мене. Який ринок може бути на Новій Умані, якщо там продають мерседеси?
Ви не поняли, якщо буде такий організований міською владою ринок, що ви приходите, люди приїжджають і купляють у вас вживані речі.
Ніхто на Нову Умань не буде їздити.
Везде, по всій Умані буде, на Міщанки він буде везде. А?
Вже
Ну попробуємо давайте, ну а як вийти?
Почему я должна деньги тратить на маршрутку? На маршрутку почему я должна, если я сюда могу прийти пешком? Почему?
Давайте буду я говорити з міським головою, щоб десь виділили місце в пределах города, то в пределах центру, щоб ви могли пішком і торгувати.
Они что-то обещали, типа в районе
Мы придем на ступеньки до Цибрия.
Ну завтра сесія, на 10 часов приходьте на сесію. І будете висловлювати на 10 часов завтра сесія.
На 10 часов?
Ну, цьому прийшли.
Не обзывать не обзывали, а там людей вот этих что так прямо за шиворот, беременная женщина, и об машину ее били там.
За шиворот? Кто? Вы видели этого человека, кто бил? Есть свидетели, кто бил?
Я ее так видел, ну тут нет, а там с этими.
Ні, ні.
Беременна торгувала і толкала її в спину.
Да, она вышла, и она толкнул ее, а тот ножа держал в этом.
Почему мы сколько раз приходили в Белый дом, к нам ни разу не пришел Цибрий? Почему? Почему он сюда ни разу никогда не пришел? Податки ему надо. Мало у него податков.
Вже він з вас податки не має права брати. Як ви хламом торгуєте домашнім, які йому податки?
Домашній хлам,
Почему ни разу
Немає ніяких
який ми
не
податків.
могли б
пришел?
Ви вже за своє життя.
викинути, але ми торгуємо його за 2-3 гривні, щоб продати.
Просто представтесь, будь ласка, хто ви така?
Я Білякова Катерина Васильівна.
Ви теж торгуєте, так?
Да, приходжу, торгую.
Який у вас вік? Ви пенсіонерка.
Я пенсіонерка 60, 1200 додали, все.
Яка у вас пенсія? І ви не маєте за що существувати, ні на лікарства не хватає, ні на що.
На які лікарства? Сонце моє. Ви знаєте, по чому зараз лікарства і виписують саме дорожче.
Я знаю. У мене батько такий самий.
Понімаєте?
За що люди здихають в Києві, щоб знали, і Умані?
У мене епілепсія! Мене трусануло, впав і нафіг нікому не нужен.
Ой, да, хай Бог милує. Я не желаю нікому.
І вже не перший раз, вже разів 4 чи 5 валявся, а в себе там вдома валявся.
Я бачила цю людину. Я бачила, як він білів упав і ним трусило.
И ему нема места.
А в міліції вигнали.
Але вас ви безхатченко, у вас нема ні пенсії, нічого, ви там збираєте, ви не крадете, ви пішли, щоб заробити собі на
У мене взагалі нічого нема.
Да, да.
хліб, так?
Да. І все. Я більше за це прийшов. А так мене з больниці вигнали.
Хай нам дадуть місце десь, де торгувати можна було.
З міліції вигнали.
3 рази в тиждень. Ми ж не просимо, що з утра до вечора.
І ще й показують, то Осташівка, мов, як уходь туди.
Чуєте, з утра до вечора. Хай дадуть нам до 12 поторгувати. Це ж не то, що ми щось робимо без...
А что мы такое сделали, что мы не имеем на это
На Осташівку.
Да.
права? Что?
Ми маємо право, везде по городах є такі ринки. Везде, і в Одесі є, люди в парку стоять на Котовську, там, і біля Привоза стоять, і в Києві кругом. А тут не можна ніде стати. Виганяють пенсіонерів. Хай добавлять пенсію нам, щоб ми могли за що жити.
А тут простояв 20 рублів заробив.
Пенсія сама менша в Умані. Та й все.
Відкрийте цю сумку, не стісняйтесь.
Ну їм багато пенсіонерів, понімаєте?
Відкрийте їй цю сумку. Не мішайте.
Я вам просто хочу показать.
Відкрийте. Відкрийте. Що у вас там тако, покажіть цей хлам на сумку.
Конечно.
Не стісняйтесь, сумку зложите.
Оце, що продати треба.
Висипте, тоді зберемо.
Нема. Такого що.
Чим торгують? Це за цей патент ще треба.
Да.
Скажіть, будь ласка.
Ще щось витягувати.
Може
Скажіть, пожалуйста, ви десь можете на роботу у Умані устроїтись?
Нема, не беруть, кажуть, що вже
А хто ж візьме на роботу?
До 30 лет і все.
Вам який у вас вік?
54 роки.
54 роки. На роботу вас ніде не беруть.
Не беруть.
Оце ви винуждені цим хламом торгувати, щоб ви щоб булку хліба купити, так?
Винужден. Так, да.
У вас сім'ї нема, ви самі.
Ні, сім'я є.
А чим сім'ю кормити?
Батьки ще дають.
Батьки дають. То може на біржу підемо, може щось поможемо вам з біржі, щоб десь устроїтись могли.
Біржа не бере.
Не бере вас уже більше. Нема, яка хто по спеціальності?
Нема.
А хто у вас по спеціальності?
Водитель.
Водитель по спеціальності. Неділю виходить. Як вас звати, громадянин? Міський голова, кажіть. Я фамілія Олексіїв, я депутат Уманської міської ради.
Дуже приємно.
Ось я фамілія ваша.
Пустленко Юрій Сергійович.
Ви є участковий тут, так?
Не тут.
Не тут.
Ви покажіть, де написано, що не можна.
Був колись при радянській владі парк Котовського, а ще називали його парк Последньої надіжди, вийти замуж, бо тут були курсанти. А зараз це називається бомжатник, подивіться. Хіба це сквер, це бомжатник. Ще не навели порядок, а вже людей виганяють. Наведіть спочатку порядок, будемо людей виганяти.
Є блошині ринки во Франції, в Італії, в Англії.
В Германії називається Трудемаркет.
По-другому називається, але це є блошиний ринок.
Є.
Ну, тобто,
Люди, щоб не викидати зайві речі, продають їх там за копійки, обмінюються, комусь дарять щось, хтось
Да. Да, за 2-3 рублі. Да.
так, але то і люди є багатші, і те у них і те ж у них дозволені ці блошині ринки.
це. Ходять і купляють. Да.
Ну, подивіться на нас, нищета, нищета.
І все запретити, і це ніще даже, бля. Це вообще.
Вже які ті бодрови були, ну це взагалі вже перегиб дали.
Да.
Повний перегиб дали. Вони хочуть навести порядок. Спочатку наведіть порядок, зробіть цей бомжатник, постройте бомжатник цей, а потім виганяйте вже веселя.
Та не треба взагалі нікого виганяти. Спочатку дайте друге місце, причому центральне місце.
Да, це нормально, да, це місце нормально.
Десь время для проведення цього ринка і все.
Ви знаєте, позабирати в них всі ті деньги, де вони їх нажили.
То хватило б нам ще на 20 років жити без податків.
Позабирати все, да, то вони були б тоді точно бомжами.
Ви пенсіонерка.
Да.
І ви теж сюди приходите підробляти іногда.
І в мене 45 років стажу.
Так, яка у вас пенсія?
У мене пенсія 1200. Я працювала 45 років. Но я працювала і в вихідні мене просять: "Ніна Івановна, ідіть підмініть на мегометрі, бо не можуть, а вашу роботу будуть робити, там багато людей не можна". Я йду підміняю.
Скажіть, будь ласка, ви сюди виходили без виходності, тому що вам не хватало цієї пенсії, так?
У мене не вистачає пенсії, в мене не вистачає внука, чим мама померла в нього малесенький ще. От.
Як я можу, я ліки собі не покупаю, тому що навіть на цю пенсію не можна прожити. Якщо я не вийду сюди, я думала, що я буду, в мене батько погиб, пройшов всю війну на танку і безвісті в кінці пропав. І я працювала, думаю, піду на пенсію, я тоді поживу. Я без вихідних працювала.
А ви мучитеся, не живете.
А я мучуюсь, а я не живу. Я хочу сюди виходити.
Скажіть, будь ласка, міський голова вам предлагав десь друге місце, що ви могли якось на
Я не була в нього, що я можу сказати.
Ні, я була. Вони сказали вирішати це питання. Я була лічно, тоді ми всі були. І він, Кличко, не міський голова, Кличко обіщав, Клочко, що замісник його, що ми десь вам місце знайдемо.
Клочко. Замісник.
Поки стійте там. Все.
Але спочатку треба знайти місце, а потім відселя обирати.
Да. І потім більше нічого ніхто.
А от дайте мені відповідь. Мені ось зараз хто йде на пенсію, говорять, 3-4 тисячі получають. Ми не заслужили те время, ось такі года, як я, дайте нам 3 тисячі, ми не вийдемо. 3 тисячі дайте пенсії, ми не вийдемо. Це теж буде трудно.
На жаль, я як депутат не можу давати на це питання. На це питання повинна давати вам виконавча влада, та, яка вам дає цю пенсію.
Да, да.
А я приймаю закони, голосую в місті Умані. Я не можу знати, які там в них закони по пенсійному забезпеченню. У мене батько теж попрацював 55 років на мегометрі, зараз сліпий, вдома лежить.
О.
І теж отримує 1370 чи 1400 гривень пенсії.
От давайте ми всі зберемося, звернемось до президента Порошенка. Ви обіцяли, що ви знімете з тих, в кого багато пенсії, і дасте. Це було таке? Було. У кого 100 тисяч, дайте їм менше, зніміть, нам хватить по 3 тисячі всім.
Порошенко, коли була виборча кампанія, є відео на Умані, він обіцяв, що на другий день половив всіх наркоманів в місті, хто продає наркотики, повиганяє всіх поліцейських, які кришують наркотики. Порошенко обіцяв людям про це. І він цього не зробив. По сьогоднішній день, як ще більше це все розрослося, це зараза, все більше розрослося. А тепер вже взялися за пенсіонерів. Нема вже кого душити, душа цих пенсіонерів. Що тут? Тут 80% люди пенсійного віку виносять ці БУ вещі. І я в комісії по підприємництву їм кажу, а де ж цих підприємців подівати? Чи цих пенсіонерів подівати? Хай там підприємці, то одне, і то вони дають бюджет. А ви вже не бюджет, ви хочете вижити, просто не вмерти з голоду.
Просто ні, то це будуть люди помирати чи будуть щось робити. Я знаю, що
Не буде. Спочатку погибне власть, а потім будете гибнути ви.
Правильно. Оце я з вами согласна.
власть погибне. Ну, от, наприклад, от іменно, а їм є, що, бо вони живуть добре.
Погибне, погибне. Вам уже тіряти нема що, і їй теж.
Наприклад, взяти, Цибрій не винуватий, а треба із верхушки, щоб Порошенко дав указання, він зробить.
Кожна свиня править своїм болотом. Він держить свинячу ферму в Умані свою. От він є за ферму, він должен тут наводити порядок і должен бути. Він вас повиганяв, порядок проти всього вас навигнати. Він должен був спочатку зустрітися Дати вам роботу, дати вам місце, де ви повинні торгувати, організувати щось. А потім, коли вже у вас є місце, де ви маєте торгувати, ну це місце нормальне, люди, ви пішли попробували раз, другий, у вас виходить, ви самі від селя підете. Не треба вас від селя гнати нікому.
То правильно, за що ж я вам говорю, треба починати з голови.
А вони починають з мінтів і з цього, поприганяли сюди мінтів і поприганяли сюди комісію по благоустрою. А на Пушкінське на комісію по благоустрою нічого не може зробити. Там торгують, гадять все і все, що хочеш робити. Туди вони там табу, бо там Гройсман позвонив, сказав: "Саша, туди не йди".
Свої
Да.